Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх. Яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От Багато з людей думають, що, от, напевно, там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч. от Ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, це вся історія. А насправді, у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснює, вообще ще проще і доступно, у них абсолютно та сама: печінь, легкі, мозок, виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. Ось Дивіться, я вам скажу, Брит Піт. І ви такі, ух ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там, мірова звізда. А тепер давайте, от, у кого у вас із друзів було. Декілька шлюбів, ну, як мінімум два, розвод, щось незрозумілі якісь елементи, проблеми, розбите життя, звучить досить плачевно. Да? І У нас оточення багато людей. Так Берд Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну, як, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя і під час спуті не відчути себе, ну, реально кака. Я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій там особистий якийсь вплив на життя людей. Ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.